Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Трускавець Travel. Ми в Трускавці, сьогодні вже останній день літа. І ми, друзі, в районі верхнього бювету. В коментарях ви завжди запитуєте, як там ці санаторії верхнього бювету, які працюють, які не працюють. Так що, друзі, всім, кому цікаво, запрошую вас з собою на прогулянку. Ми зараз знаходимося біля санаторію, апарт-готелю Шале Грааль. Там далі по дорозі також буде санаторій Джерело, але ми йдемо в сторону санаторію Кристал, Алмаз і до бювету, верхнього бювету, який зараз зачинений, не працює ще з дві тисячі шістнадцятого року, це вже вісім років, як цей бювет не працює. Ось так виглядає Шале Грааль. Немає багато автомобілів біля цього санаторію. Це, друзі, вулиця Суховоля. Дуже багато коментарів на рахунок санаторію Кристал. Більшість, я вам скажу, більшість коментарів позитивні, друзі. Єдине, що цей санаторій знаходиться дуже далеко від бізнес-центру курорту. Це вулиця Стебницька, ну, продуктовий ринок, торгові центри. Тут такий спокійний район, бачите, люди практично не ходять. Працює тут два магазини, Курортник і Колос. Ось, а санаторій Кристал працює, друзі. Санаторій Алмаз зараз не працює. Не працює так само санаторій Янтар, санаторій Рубін. Ну, це я думаю, що це вже тема для наступного відео. Друзі, ось так виглядає верхній бювет, вулиця Суховоля. Колись тут е- курсували автобуси. Ну, зараз їздять, але вже не так часто, як раніше. Раніше там кожні три-п'ять хвилин від залізничного вокзалу сюди прямував двійка чи трійка автобуси. І завжди були переповнені, було дуже багато людей. Санаторії фактично, там в коментарях завжди зі мною спорять, що це, скоріш за все, санаторії тисячники, але не знаю, я називаю їх санаторії мільйонники. Вони вже за цей вік, від коли їх побудували і до останнього моменту, коли вони працювали, я думаю, що мільйони людей відпочили, оздоровились, вилікувались в цих санаторіях. Один із них от санаторій Кристал, який ще працює до сьогодні, друзі. Бачите, що стежки тут вже бажають бути кращими, але ну, не на часі війна. Також зараз розповім, які ціни діють, вас цікавлять в цьому санаторії.
Людей вистачає, зараз вже вісімнадцята нуль нуль, багато людей ходять до нижнього бювету. Хто хоче пройтися і хоче попити води з нижнього бювету, без проблем йдуть собі, там не тільки йдуть вже пити водичку, але й відвідати якісь там культурні заходи, наприклад, Палац культури Шевченка, чи десь там піти в якийсь ресторан, де є жива музика. Ось так, бачите, виглядає санаторій Кристал. Людей вистачає, друзі. Вистачає. І десь в коментарях мені написали одного разу, як я тут був, знімав відео, що цей санаторій вміщує п'ятсот людей. п'ятсот людей, порахуйте, якщо по п'ятсот людей, то я думаю, що точно вже мільйонники ці санаторії. Ну, хоча б санаторій Кристал. Це один із бюджетних санаторіїв. Зараз я вам вже говорю, які ціни на відпочинок. Отже, друзі, економ найдешевший тут коштує для однієї людини тисячу двісті, тисячу двадцять гривень. У вартість пакета санаторно-курортна путівка включає проживання, трьохразове харчування, медичний пакет, діагностика по основному захворюванню, лікування, лікувальні процедури згідно призначення лікаря, курс лікування мінеральними водами, цілодобовий медичний нагляд і культурна програма. Також є стандарт, коштує тут тисячу сто десять гривень для однієї людини, є стандарт плюс тисячу двісті дванадцять гривень, є покращений тисячу двісті шістдесят гривень, покращений плюс тисячу чотириста вісімдесят вісім гривень, комфорт, е, коштує тут тисячу шістсот дві гривні, комфорт плюс так само коштує, є, і тепер пішли двохкімнатні номери. Стандарт коштує тут тисячу триста вісімдесят гривень, це все для, для однієї особи. І покращений, цей найдорожчий, коштує тисячу вісімсот сімдесят дві гривні. Так що я вже нагадував, що проживання, трьохразове харчування і лікування входить у вартість путівки. А ми, друзі, вже спускаємося вниз, бачимо, людей вистачає, і також біля верхнього бювету організувався невеликий такий, можна сказати, сувенірний ринок. Тут, бачу, і одяг продають, і сувеніри. Ну, раніше, десь буквально два тижні тому, тут стояло дві машини, зараз вже є чотири. Ось тут, бачите, продають різні сувеніри, одяг. Ну і також працює ще мегамаркет Т К С, в якому працює ще декілька там бутіків.
Тому люди, які тут приїжджають на відпочинок в Кристал, змушені вибирати або далеко ходити там. Ну, комусь подобається. Багато коментарів, друзі, скільки людей, стільки і думок. Комусь подобається, хоче відпочити від гучних міст, також від якоїсь роботи важкої і хоче просто посидіти, походити десь в парку, лісом походити. Ну, кажу, скільки людей, стільки думок. Хтось любить шумний відпочинок, хтось хоче спокою, тишини. Ось це мегамаркет таке. Зараз вже після вісімнадцятої нуль нуль він вже зачинений, друзі. А це верхній бювет, який також зачинений, але не після вісімнадцятої, а після дві тисячі шістнадцятого року. А він тут не працює. Колишні візитівки Трускавця, можна сказати. Візитівки курорту, ці бювет, санаторії мільйонники. Величезна тут територія, так не забудовано, так як в нижній частині курорту, але, друзі, весь бізнес, все життя переїхало з верхньої частини в нижню частину. Всі бізнеси, це все тут зараз не працює. І також, бачите, тут є багато недобудов. Такі скелети стоять з бетону і цегли, які почали будувати і так і не завершили, друзі. Незавершеного будівництва на курорті дуже багато. Дуже багато. Особливо в верхній його частині. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel, всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши ку ар код в правому куті екрану. І не забувайте за телеграм-канал. Підписуйтесь, в описі під відео є також посилання на телеграм-канал. Там будуть відео, які не попадають на YouTube, буде анонси відео, які виходять на YouTube. Ну і також багато цікавих новин із Трускавця, який ви так завжди любите. Бачите, все зачинено і нічого тут не працює. І немає людей. Хоча розпал сезону, і бачите, що людей біля санаторію Кристал вистачає. Так що, друзі, всім гарного вечора, гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!